В гірському селі Бистрець на Прикарпатті урочисто відкрили меморіальний хрест на місці, де колись був будинок польського письменника, який писав про Гуцульщину, Станіслава Вінценца. Більше розповість наш кореспондент Іван Харук. Іване, мої вітання. Як саме прославив Вінценц Гуцульщину, що про нього пам'ятають і досі, та як відбулося урочисте відкриття?
Вітаю, колеги. Зараз перебуваю тут у Бистриці, де відкрили символічний хрест, Вінцензівський хрест. Автором архітектурного проекту є поляк Вітковський. Втілив життя його гуцульський майстер різьбяр Славійчук. І, власне, відтепер він височитиме і згадуватиме також місцевим гостям, які сюди приходять, про таку відому постать письменника і філософа Станіслава Вінценза. Саме тут він проживав, народився у Слободі Рунгурській Коломийського району, однак перші роки життя і дитинство провів у селі Криворівня, виховувався місцевою нянькою, там і ходив у початкову школу, а вже однак пізніше з сім'єю проживав саме тут у Бистриці. І, власне, спогади про Гуцульщину, про людей, про місцеві ситуації, з якими він стикався, в подіях, в яких він брав участь, описав уже пізніше, перебуваючи за кордоном. І ця книга «На високій полонині» перекладена також частково українською мовою, зокрема дві частини іншими мовами. Також і, власне, постать Вінценза вшановують і надалі саме на Прикарпатті, в Бистриці, згадують його, і відтепер цей знак буде нагадувати і українцям, і полякам, іншим національностям. До речі, також він прославився і має таке звання, як праведник світу разом з дружиною, оскільки рятував євреїв під час Голокосту, вже перебуваючи в Угорщині. Також чимало євреїв сюди приходитимуть і єврейською мовою, власне, також на пам'ятній дошці написано декілька слів про це, про особливість цього місця. І сьогодні завітали сюди і народні депутати, і генеральний консул Польщі у Львові, і місцеве населення, аби вшанувати Станіслава Вінценца і згадати про його велич, про те, що він зробив і наскільки він любив Карпати і Гуцульський край. Колеги.
Дякую за інформацію та роботу. Іван Харук, кореспондент «Еспресо», про відкриття меморіального хреста Станіславу Вінценцу. У гірському селі Бистрець на Прикарпатті урочисто відкрили меморіальний хрест на місці, де колись стояв будинок Станіслава Вінценца. Польський письменник та філософ писав і про Гуцульщину. Більше про його роль у матеріалі моїх колег.
Станіслав Вінценц оселився в Бистриці, на той час Косівського повіту, 1930 року. Тут розпочав працювати над першим томом роману «На високій полонині», який вийшов друком у 1936-му. Саме на цьому місці був будинок, де проживала сім'я Вінценза. Також саме тут у вересні 1939-го його арештували радянські спецслужби. Був у в'язниці, звідки його звільнили значною мірою завдяки клопотанням українських письменників Петра Панча та Івана Ле. Пізніше письменникові вдалося втекти від переслідувань. Свій досвід перебування за ґратами згодом він виклав у збірці есеїв «Діалоги з совєтами».
НКВДисти чекали його коло хати, приходили в гості, говорили з гуцулами. Тобто вони всюди тут ходили. Це нам здається, що це далеко. А вони тут ходили відразу, як тільки з'явилися. І ця його книжка «Діалоги з совєтами» не випадково називається «Діалоги», тому що Вінценз був антропологом. Він там досліджував людей теж і представників різних народів, і тих, які були в радянській армії, і тих, які були серед поляків, і євреїв, які тут жили. Його дуже дивувало, наприклад, що вся документація в Верховині у відділку була російською мовою, як тільки сюди зайшли совєти.
Саме на місці, де була хата Вінценза, відтепер височіє меморіальний хрест. Його автор – польський архітектор Влодзімеж Вітковський, а втілив задум у життя гуцульський майстер Василь Славійчук. Кошти на його створення – благодійні пожертви поляків та українців.
Він пише, що я не брав участь ні в українсько-польській війні, я не брав участь в обороні Львова, тому що з обох боків кордону були і фронту, вибачте, з обох боків фронту були близькі мені люди, друзі, близькі, родина. Це дуже символічно, тому що сьогодні нарешті українці і поляки разом борються.
В нього були, можна сказати, було аристократичне походження, але він дуже любив перебувати в середовищі звичайних людей і від них брав силу і мудрість, мудрість природи, мудрість такого життя простого, простої людини. Це величезна цінність. І цінність також є така, що він побудував скелю, тому що те, що він описав про Гуцульщину, воно залишається назавжди.
Вінценз любив гуцулів, а вони поважали його, розповідають історики. Саме завдяки сприянню місцевих він перейшов Чорногірський хребет і потрапив до Угорщини, втікаючи від переслідувань радянських енкавеесівців. Уже пізніше Вінценз, перебуваючи за кордоном, тепло згадує про Гуцульщину у трилогії «На високій полонині», написаній польською і вже перекладеній українською мовою. Із Прикарпаття Іван Харук, Volodymyr Voloshchuk, телеканал «Еспресо».